Ну, емоції, класні емоції. Дуже важливо було перемогти. Ми, скажімо, намагалися це робити, звісно, раніше, але десь нам трішки не вистачає, трішки там ті ігри чуть, ті чуть-чуть. А сьогодні в нас багато що вийшло. Хлопці дійсно бігли, були мобільними, були активними. Скажімо, дійсно було видно, що вони хочуть перемогти. І сьогодні прям молодці, всі ми, вся наша команда молодці.
Зокрема, влітку я бачила, що ви розповідали, що особовий склад змінився так команди. Скажіть, чи на даний момент є той кістяк, який би ви хотіли бачити в команді?
Ну, хочеться їх в кращому стані бачити. Бо буває, що деякі ігри одні виглядають, хтось провалює, а хочеться, щоб вони збалансовані були, всі наші гравці прямо на одну ігру і так від ігри до ігри додавали. Да? Ми, скажімо, потихеньку щось нащупуємо, тренуємо, десь нам не хватило зборів, не хватило ще більше познайомитись з можливостями наших футболістів. Ну, не знаю, хочеться вірити, що після цієї ігри буде більше впевненості в своїх діях і воно передасться нам на результат.
Зокрема, ви щойно сказали, що перемога була важлива. Розкажіть, чому з огляду навіть на турнірну таблицю, яка є на даний момент?
Це огляду, що нам потрібно було потрапляти в першу п'ятірку, щоб з весною спокійно готуватися до наступного сезону, не думати про як залишитися в першій лізі. І зараз неважливо, навіть ти попадаєш в другу п'ятірку, але очки залишаються. Нам максимально потрібно набирати очки, тому що весна, можливо, буде важкою.
Володимир Циткін, головний тренер футбольного клубу «Хуст». Ваша команда сьогодні розгромно поступилася. Ваші емоції і враження після цієї важкої гри?
Ну, емоції негативні. Я думаю, що сьогодні результат, на жаль, по грі. Ми сьогодні поступалися в багатьох компонентах футбольних. От, намагалися грати ту гру, яку домовлялися, але дуже швидко пропустили два м'ячі і прийшлося вже міняти тактику.